Друзі, всіх вітаю! Ось таку панельку собі придбав сонячну, сто шістдесят п'ять на двісті десять, китайська панелька. Купив уже по Україні, я посилання в описі вам дам. Ну і хотів зробити з неї щось таке цікаве, мабуть, навіть толкове, там, чи батарейку літієву заряджати, чи щось таке інше. Ну і, звісно, там повишайки, поніжайки, тестери всілякі. І помітив досить дивну річ, з якою хочу з вами поділитися, можливо, ви мені щось на це відповісте. І разом поміркуємо, чому так виходить. І так, вся шкала в мене двадцять п'ять міліампер, вмикаю штучне світло, у мене струм виходить десять міліампер, панелька генерує десять міліампер, не питання. Але я беру ось лінійку і закриваю одну із оцих ячеїк горизонтальних. І ви бачите, що виходить. Струм падає у п'ять разів. Я можу це зробити тут, я можу це зробити вище. Любу іншу горизонтальну я закриваю, і у мене струм падає у п'ять разів. Дивіться, що це виходить, що коли в тебе така панелька там на даху або десь, да, і знизу трошки вона припала снігом, або якась тінь від гілки і так далі, то вся ка пе де цієї панелі просто множиться на нуль, просто із якогось кусочка сніга. Я вважаю, а ви в коментарях, ну, можливо, виправте мене, можемо це обсудити. Я вважаю, що коли закриваєш одну цю горизонтальну ячейку, то виходить, що вона перестає бути генератором і вона стає споживачем. І вся енергія, яку панель наразі виробляє, йде сюди. Тут, мабуть, іде якийсь там нагрів чи щось таке інше. Може там щось світиться, я не знаю. Але ка пе де панелі просто помножене на нуль. І коли я, от, наприклад, беру лінійку і таким чином її вожу, бачите? Ну тут чесно. Такі невеличкі зміни. І це перше. Друге, дивіться, я закриваю цю, і струм падає. Закриваю цю, струм падає, але не так. Тут падає. Тут падає, але не так. Та сама історія. Тут повністю падає. І таким чином, що я хочу вам сказати, що тут є якісь биті оці лінійки горизонталі. Тому що зараз вся лінійка стає споживачем. Коли я закриваю цю, бачите, струм не так сильно впав. Тобто, можна сказати, що оця лінійка вся, вона зіпсована.
Ця працює, ця зіпсована. І ця зіпсована. А ось ця працює. І ця зіпсована. Тобто таким чином, ну там не половина, а третина оцих горизонтальних, які мають давати мені струм, походу з завода не працюють взагалі. Ну, я не знаю, яким ще чином це перевірить, тому що, наприклад, якщо ми включаємо на напругу, зараз буде в мене там двадцять п'ять вольт вся шкала. Дивіться, коли напруга у нас включена, то вона просідає дуже несуттєво. Тобто, коли ви вимірюєте напругу, ви не зможете перевірити, чи працює у вас вся панель на сто відсотків, тому що воно не інформативне. А ось струм дуже інформативний. І дивіться ще, яка класна штука. Ось ця бумага, ну, звичайний папір, але він, ну, трохи тоненький. Так, зараз стоїть на напругі. І я закриваю повністю всю панель. Бачите, а воно генерує. І так. Вже третій листок. Четвертий. П'ятий. Тобто оті фотончики, вони проходять навіть через, ну, там, товстий шар паперу. Оце прикольно. Так, повернув на струм двадцять п'ять міліампер. І дивіться, яка штука. Ось я беру ту саму бумагу. Раз, ложу одну, ложу другу. І в мене два міліампера. Ви розумієте, яка штука? Повністю закрита панель виробляє два міліампера. Я її відкриваю і закриваю лише одну горизонтальну лінійку. І в мене виходить та сам, той самий результат. Давайте в коментарях поспілкуємося. Може, ви щось мені підкажете, і я якось інакшим е, способом там цей дослід зроблю. Але поки факт залишається фактом, що панелька, яка хоч трошки закрита від освітлення, вона стає неефективною. Дякую за перегляд.